Ну що, інтернетовські експерименти, зараз побачимо, чи працює воно, чи ні. Наливаю, літра три бензину.
Да, я тобі. Я знаю, що це таке.
<laughs>
Може ти...
Ой, виключи.
Виключи,
Зараз так їбанем, що не треба, не треба качати буде, о.
Зараз буде. Зараз пів Демидівки тут буде.
Ладно, ладно.
Ого.
Ну його нахуй, да, включай.
Включаю? Хуйово.
Давай.
Дай.
Ні-ні, не включай, як пальці тоді включиш, нахуя?
Ну, я шукаю.
Зараз побачимо.
Нажми. Все, пусти, пускай лома.
Включай воду.
Хуя. Мало бензину.
Ти що?
Нічого не вийшло.
Качай, качай, воно зараз в'їбе.
З першого разу.
Їбе, мало бензину, пускай, Вова.
Ну як мало, блядь?
Відкривай.
Ей, що?
Друга спроба. Давай, наливай її. Зараз будемо.
Ай, стало скати нахуй. Ти менше ляв, що ти, блядь? Єбать ти йобнутий, а?
То бензина хуйова така.
<laughs> Бензин.
Нажимай. Ні, не треба, не треба.
Демидівське, давай.
Не треба, забери лому, бо заб'єш мене, бля. Нажми сюди.
Йоп.
Ну, і що?
Нажимай.
Нажимай ще раз. Качай, Вові. Качай, качай.
Ну вже бачиш, шмикало скільки раз, блядь.
Все, воздух вийшов.
Вийшов, згоріло знов.
Ай, блядь.
Туши.
Нажимай, нажимай, Вові.
Качай.
Завтра в руку не смалі. Ай, хуйня.
Ай, їбать. Ти тримай.
Горить скат, бля. Горить скат.
Потуши. А ну, о, о, давай, давай.
Давай газуй.
Саня, нажимай. Вже нема бензину там.
Що?
А ну нажимай.
Качай. Там нахуя бензин? Ну.
Є. Ого!
Візьми дай дальше.
Ну де дальше?
Куди? Куди?
Фланг горить, тебе не бачу.
Піднімай ската вниз, вниз, Саня. Дай сюди.
Експеримент.
Знімай знизу.
Щось пішло не так.
Все. Ти. Шланга витягни. Та хай не.
Вітаю.
Та горить всередині, йоп твою, притушити.
Да, є.
Що було?
Все.
Фу.
Потухло.
Не завжди все йде так, як треба.